Одещина. До війни голова Одеської обласної ради Григорій Діденко розпоряджався майном громади як своїм власним. Ну, на це закривали глаза. Ну, як знаєте, в Одесі мирні часи, хай хто чим хоче займається, лише журналісти це писали і писали, і писали, ну ніхто це не читав. Так от, в листопаді 21-го року, за 3 місяці до повномасштабної війни, коли страна мала готуватися до оборони, в українському театрі пройшло збіговисько партії «Слуг народу». До слова, багато цих видних діячів «Слуг народу», і депутатів, і горсовєту, і обласної ради, які були на цьому форумі, на початку повномасштабного вторгнення, вони боягузливо, я прилічне слово підбираю, смоталися за кордон і висиджувалися там тривалий час. Забув за свої депутатські обов'язки, за те, що кинули тут своїх виборців, ну, ми це пам'ятаємо. Але партійні заходи, нагадаю, мають фінансуватися лише з партійної каси. А тоді, в листопаді, Діденко пригнав на обслуговування цього форуму часть апарату облради. Так, для організації та обслуговування. Нагадаю, що за роботу співробітників апарату обласної ради, як чиновників, ми платимо з власних податків. І я не хочу, щоб ці гроші йшли не за призначенням. Я хочу, щоб за це давали по рукам. Але силовики не побачили жодних порушень, хоча телеграм-канали, журналісти про це писали, фотки викладали. Ну, сліпі, сліпі наші правоохоронці. І от зараз військовий стан. Ці гроші повинні бути максимально спрямовані на ЗСУ, на переселенців. Вони йдуть знову повним ходом на піар «Слуг народу». Народного депутата Леонова, народної депутатки Диденка, остання дружина голови обласної ради. І знов силовики, що сидять і мають відсліджувати це, нічого не бачать, що використовується знову майно громади, а саме будинок прийомів для проведення форуму «Зе молодіжки». На цьому форумі було так мало людей, що і любий офіс партії вмістив би і робили б там свої світлини та піар, ніхто б слова не сказав. А ще я побачила в соціальних сетях, що чиновники, яким платять опять з податків люди, чиновниці у свій робочий час, от чиновниця селищної ради, а вона провела свій робочий час на партійній тусі. І знову, з тих, хто повинен стежити за використанням бюджетних коштів, немає у них питань ні до Діденка, ні до чиновників, ні до партії. Так само і не бачать силовики витрату бюджетних грошей на прямий піар на газетних шпальтах газети «Одеські вісні» публікації партії «Слуги народу». Там лише «Слуги народу». Знову нагадаю, на тому форумі за 3 місяці до війни Олена Шуляк пафосно заявила: «Ми не будемо партії регіонів». І що за фактом? Один до одного кончена партія Януковича вийшла. За вас не проголосують.